Друзі, привіт всім! Ми на відпочинку. Я трохи пропустила момент, але буду нас доганяти. Що я готую, буду показувати, так, щоб не багато часу витрачати на кухні і як годуватиму родину з 7 людей. Власне, в перший вечір ми привезли з собою рибу в паніровці, купили завчасно, там 10 таких шматочків було. І, <laughs> як це не дивно, але зварили макарони до них. Листочки салату айсберг в нас були, те, що привезли з собою, власне, тим і повечеряли. Ще щось було на додаток, зараз швидко не згадаю. Вчора я готувала щось на кшталт плову, рис з курятиною, з овочами. Ось так на великій сковорідці все це готувала. Сьогодні буду робити теж на швидкоруч сосиски, картопельку, овочі. Ось так це виглядає. Не прям супер на швидкоруч, не за одну хвилину, не так, як розігріти готову страву в мікрохвильовці. Це так не працює. Але ось цибуля, морква вже протушилася. І я додала сосиски, картоплю, яка була зварена зі шкіркою, я легенько, дуже швидко її почистила, додала квасолю. І це така овочева у нас буде вечеря. Ще в нас є салат айсберг, сир, десерт, тож вечеря готова. Ще додала перець, чесник і посолила, звичайно, яке таке вже перемішую, і вечеря готова. Так, це ще з запасів з соціального магазину. Гриби — це те, що залишилося, тушкувала. Ось так цілком. Всім було смачно з цибулькою. Залишки. Наступна вечеря. Не зійшлись ми з чоловіком так, на тому, як смажити стейки, бо купила саме стейки свині з частинкою кісточки. Він наполягає на тому, що його треба просмажувати дуже добре. Я ж не просмажую, як завжди, як і яловичі стейки, залишається там смужечка сирого м'яса. Менше з тим. Ви можете написати, як ви думаєте, тому що я за те, щоб не засмажувати, чоловік за те, що треба добре засмажувати. Тому довелося ось так зробити.
Не довелося, а точніше я вирішила посмажити м'ясо, порізати шматочками з овочами. Кісточки ось я заморозила, можливо, такий бульйончик ще приготую, буде час. Ні, то заберу з собою. І додала овочі, ну це вже така імпровізація в мене. І макарони будуть, салатик ще з помідорів і огірка. Така вечеря. Показую зазвичай вечері. Ось наш обід. Суп-пюре такий з пакету, пакетований на 9 овочів. Це у нас залишки вчорашньої вечері. Щось на сніданок з'їли. Я навмисне приготувала більше, щоб була їжа. Тут овочі з беконом, зі шматочками так потушковано. Ще на додаток тут в нас фарш яловичий з перцем, з чесничком і з макаронами змішано. Нічого такого. Найпростіша їжа, як то кажуть, на швидкоруч. І ще варені яйця будуть на додаток, щоб точно всі наїлись. Я ще не знаю. Я зараз буду відводити душу. Бачите, що в мене є? Добре, що ніхто в нас більше на мідії не претендує, правда? <laughs> Ось яке в мене ще вино біле. Зараз спробую. Гарне, не солодке і не кисле. Таке, як треба.
Можна?
М? Можна, звичайно. Так це виглядає. І пахне смачно. Буду завершувати відео про приготування їжі на відпочинку і завершу ось цим. Завершу піцею, яку ми сьогодні їмо в день, коли їдемо перед від'їздом в піцерії. Це піца 4 сири. Не впорались з нею. Їли різну. У влозі буде на основному каналі. Для логічного, так би мовити, завершення наших кулінарних відео. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь, будь ласка, на каналі. Далі будемо фільмувати продовження.